Всім привіт з графства Donegal, і це той єдиний грибочок, який я знайшла самостійно. Іншими мене пригощали. А зараз я вам показую отруйні гриби, і це я бачила весь час у Доніголі, от поки я жила, отруйні гриби. І мій чоловік навіть робив професійні фотографії отруйних грибів. Цього я багато надивилася. І я от подумала, от як працювала на початку перші роки життя тут, як працювала моя свідомість. Я звертала увагу на недоліки. І тільки з часом я почала розуміти, що все на краще, що я сюди переїхала, і що мені тут краще. Ну, про це я детальніше хочу розповісти, записати окреме відео. А зараз хочу про вражаючу історію розповісти, яку я побачила. Звільняли Херсонську область, робили завдання, вилазка, троє людей. І один наш солдат підірвався. Йому майже відірвало ногу, але нога ще трималася до коліна. І тягти його, бо їх переслідували, не було сенсу абсолютно. Тоді йому сказали, просто запитали, ти будеш пригати тут глибше і плисти з нами, а отут от більш, не так глибоко, ти маєш вибір. Він обрав, я навіть не згадаю, що, глибше чи не глибше. Пригнув і поплив з такою ногою. І коли його вже допомагали вийти з води, то в нього вже не було ноги, її відірвало, поки він плив. Але от ця людина зробила все, що тільки треба зробити для того, щоб лишитися живою. І щоб не зупиняти тих ще двох людей, які були з ним на той час. І от еміграція, вона не така трагічна, дякувати Богу, але щось схоже. І чого я записала коротеньке відео. Бо в еміграції ви, навіть якщо ви виходите заміж і покладаєтесь все на одну людину, то може бути всяке. І тут теж поганого багато. А недоліки всі ми можемо і не знати, бо нам їх не розповідають. А може взагалі повний абзац бути з цим.
На одну людину покладатися зовсім невдала ідея насправді. Якщо ми переїжджаємо самі і приймаємо рішення інтегруватися тут, то тут треба зробити все. Тут нема не можу, ой, мені важко, ой, я не піду, бо там мені не дозволяє моя пиха працювати. Я не можу працювати вночі, це шкідливо для здоров'я. Так, ну, так, звичайно, що ви не інтегруєтесь. Тут ви чи ваш мозок купили, чи купили ваші руки. Ну, часто руки, на жаль. От, наприклад, мій мозок ніхто не купив в Ірландії. І я взагалі змирилася з тим, що ніхто і не купить. Тобто для мене все з цим. Треба відпустити і інтегруватися далі. І, ну, що от я записувала до цього? Коли, якщо ви не можете, ну що ж, не інтегруйтеся. Якщо ви вважаєте, що немає відкласти грошей, от якщо ви отримуєте допомогу, не знімаєте житло і ще працюєте, ну так, <laughs> неофіційно, і тоді можна, а так не відкладеш грошей, такого я дуже багато читаю і чую, то ви робите вибір насправді, не інтегруватися, не бути в цій країні. Ми не знаємо, як буде далі, але я сумніваюся, що це буде так, що ви зможете так жити весь час. Тобто ви не хочете жити, як живуть ірландці. Якщо для вас це неприйнятно сплачувати за своє життя самостійно, і ви хочете кращого життя. Вас не влаштовує життя, яке життя у звичайних ірландців. І от тут треба це усвідомити. Багато чую і не можу, і не хочу, і чую, а я оберу іншу країну. От мені цікаво, як це можна буде зробити. Ну, я думаю, що це треба зараз вже обирати і думати, яку країну, як буде краще. Бо насправді цей час дуже швидко мине. Якщо ви тут поживете, може так статися, може. Я ж не знаю точно, але може так статися, що ви просто вже і не можна буде поїхати до іншої країни, так, щоб працювати офіційно, жити.
Тобто два вибори я бачу. Інтегруєшся, проходиш цей шлях. Поляки працювали, приїхали, ну, в них допомоги нема. Пожили з родичами, їздили всі на одній машині 1,5 години, ну, щоб на бензин не витрачати. В інше містечко працювати вночі, в пікарні вони працювали. І так, що і свідомість втрачали чоловіки. Отак от працювали, там темп швидкий, і всі злі на тебе. Це те, що мені розповідали. От злі, коли ти, воно начебто, ну, пакувати хліб нічого такого важкого, але темп і вночі робота. За те, що ти ніч працюєш, тобі, ну, платять, як звичайно, мінімум. Можеш тільки брати багато годин, ну і зекономити на бензині, як вони робили. І отак от стали на ноги. Такий був початок. Це країна ЄС. Тут же ж друга нація – це поляки. Так що от можеш, не можеш. Дівчата працювали, дівчині було 18, а в 16 дитину народила 2 роки, що було робити? Отак от жила, коли я з нею познайомилася. Познайомила мене її старша сестра. Головне, що є вихід, якщо ви вирішуєте інтегруватися, то є потім і краще життя, і з роками краще і краще. Я про це багато говорю, бо я про це замислююсь. У мене були вагання 2 роки тому. До початку війни я думала, може 3 роки вже приблизно, я думала, чи лишатися, чи що їхати, чи що робити не знала. І от зрозуміла, що добре, що не поїхала. І, ну, тут моє місце, насправді. Ну, а мрія про дві країни, звичайно, лишається. Я бажаю всім всього найкращого, щоб усі шляхи були відкриті. Ну і щоб я помилялася. Бо важкі речі кажу. Що зробити?